Что ж вибухи, вибухи, вибухи там, ну невозможно. В такой на- обстановке жить напряженной.
Поехали, поехали. Готово.
Не поспишь, ничего, не, по- не поешь, не приготовишь. Старые, куда, куда я побегу, если у меня тут ноги до тех пор болят, что я не могу. И решили в больницу у меня с ногами и выехать.
Ну, там умови такі, що залишати її там, ну, вона там довго б не протягнула. Світла нема, води нема, нема нічого взагалі. Топлять вони там якими-то дровами чи щось там, якісь палки лежали, я не знаю. Як в таких условиях взагалі жити можна? Ну?
А вот у нас есть там около леса, там тоже там несколько домиков. Дом хороший, разбила, хозяина убила на той неделе. Ну как еще, чего еще можно дожидать?
Тихо, тихо, рука, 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 о, погнали. Ви тут будете буквально два часа, може три від сили. Вам оформлять е, всі е, документи, які, які нужні. І вас перевезуть уже в хоспис. Ви там будете вже на постійній основі. Там у вас буде своє койко-место, як кажуть.
Її евакуювали, зараз її оглянули лікарі, е, визначили, що стан її задовільний, вона не потребує наразі саме е, швидкого реагування до лікарні. Тому е, було направлено документи в соцдепартамент для узгодження, щоб її розмістили в пансіон для ветеранів. Це геріатричний заклад, де догляд, де цим займаються, люди там знаходяться, там дуже гарні умови. Якщо людині потрібно лікування, вони все визначають і вже далі займаються саме цією людиною. Наразі про е, родину взагалі не йдеться, бо син же ж має інвалідність, він не може доглядати за нею. Іншого варіанту у нас немає.
Вы печеночку сможете жевать?
Могу.
Да?
Печенку самое люблю.
Угу. Гемоглобин как раз повышает.
Мгм.